Як завжди, підкидаю, привертаю увагу. Дивіться, і покльовка зразу. Опа! От і макуха, друзі. Тобто розіграш в силі. Зараз скажу умови. Так, привіт глядачам каналу Золотий Карась. І сьогодні, друзі, ми поговоримо про бічний кивочок. Як ловити, переваги і тому подібне, бо постійно мене запитують, як ловити, як ти бачиш покльовку. От сьогодні я вам це все розповім. От вибрав я ось таке от затишне місце. Багато кропивки, на поплавок тут не половиш. А от на бічний кивок зараз будемо тягати карасів. Погнали! Ну і дивимося, що у нас сьогодні є. А є у нас сьогодні ось така от прикормочка від Black Gold Organic. Одне місце будемо тестувати. І картоплинка, на яку я буду і ловити, і кормити. Перевіримо. Закормимо декілька місць картопелькою, а декілька місць ось такою от прикормкою, макухою від Black Gold. Якщо буде працювати Black Gold, то я її розіграю, подарую. Ну, тобто, дивимося відео і пізніше будуть умови. Звісно, якщо вона буде працювати. Далі у нас моя улюблена махалочка. Поки що щось не люблю я ловити на водилища з катушкою. Так, махалочка. І що в нас? І пляшка. Зараз зрозумієте для чого. Ось так. Раз. Беремо нашу картопельку. Ось так просто розминаємо. Є менші гранули, є більші. Тобто для різної риби. Що мала буде на точці, що велика. Не зможе довго з'їсти прикормку. І точково будемо кормити. Під кивочок це саме топ. Запам'ятовуйте місця, де саме буду кидати картопельку, а де макуху. І так, перше місце картопелька ось тут. Зараз тут дам ось макуху. І он там ще дам картопельки. Ну і думаю, для початку вистачить. Ну, може, ще вон туди далі дам ще макухи. Зараз годуємо рибку, ждемо, чіпляємо наше оснащення і будемо ловити карасів.
О, друзі, бачу, вже йдуть бульки, тобто присутність риби тут вже є. Так що з пустими руками ми звідси не поїдемо. Є дві точки картоплі і зараз ще дві точки макухи. Ось така от сипуха. Правда, небагато я її взяв. Я думаю, на дві точки вистачить. І по промокоду "Золотий карась" по посиланню буде магазин і там буде дуже гарна знижка. Кому цікаво їхня продукція, можете замовляти. А зараз ось така от гарна порція макухи йде на точку. Ось приблизно. Ох, хорошо пішла. Готово. Тепер залишається лише змонтувати наш монтаж і приступати до ловлі. Розкажу я по ходу, як ловити, як дивитись за покльовками, як шукати дно. Тому не перемикаємо, кому цікаво. Так, ось такі от в мене монтажі. Один є карповий, а інший є карасьовий. Не обов'язково, щоб були вони такі, як у мене. Це вже без різниці, просто мені так зручно. Беремо поки що карасьовий, а якщо будемо бачити, що коробчик підійде, тоді швидко його поміняємо. Так, ось так от прив'язав. І дивимося, що нам показує кивок. А кивок, от бачите, як прогинається класно. І дивіться, зразу розкажу. От якщо мормишка висить, а як тільки опускається на дно, кивок вирівнюється. Тобто, ось по такій от методиці шукаємо дно і постійно мормишку опускаємо на дно і ждемо покльовки. А от як вже клюне риба, то вже побачимо далі. Монтаж, як бачите, в мене простий. Ось так от. Дуже просто кріпиться. Надівається на вудилище. Вимотую, шукаю глибину. Комусь зручніше працювати з кільцями, але мені чомусь з маховими фіксованими монтажами. Не знаю чому, але кому що подобається. Тепер обмотую обов'язково ось так от Круг кінчика круг вудилища, щоб не порусилося, ніде ні за що не защіплювався шнур. Наживка в мене картопелька, і знаєте, як я її нарізаю? Ось так. І підкріпився. І наживку на гачок почепив. Ну, якби все готово. Тепер ждемо, поки подіє наша прикормка. І будемо ловити карасиків. Опа! Охо-хо-хо. Єс, бачили? Задер до гори. І такий, друзі. Я не скажу, що прям великий, але карасик. Те, що потрібно. От подивіться. Бачите, який? Гарненький. Жарити просто бомба. Зараз йому садок. О! Перший пішов. Ось тут от садка розміщу. І будемо зараз вилавлювати наступних.
Так, перший у нас, друзі, пішов на макуху. І от дивіться, вон там, бачите, бульки. Це друга точка з макухою. Ну, зараз будемо пробувати ціляти і туди. Тобто риба на макусі стоїть. Та хоч і на картоплі теж бачу, вон стоїть піна. Або рибка голодна і їсть все підряд. Ну, зараз ми це все вияснимо. Так, і дивіться зараз, як шукаємо дно. Опускаємо, тут кропивка по дорозі нам трапляється. От бачите, була кропивка. Зараз трохи в сторону, тобто поплавка тут взагалі варіантів 0. От ми дно і знайшли. Тепер треба ждати о, дивіться, і покльовка зразу. Бачите, хтось до нашої картоплинки рухався тільки що кивок. Тільки опустив. Підкидаю, привертаю увагу. І зазвичай ось такі от моменти, як наживка падає на дно, риба дуже часто спокушається. Зразу підбирає. Ну, зараз трошки. О, дивіться, дивіться, дивіться. Є там риба. Я думаю, зараз ми її звідти дістанемо. Дивіться, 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 бачите? Це щось ніби як затягує. І бувають такі от моменти, що кропивка. Тобто, як ви бачите, що кропивки тут дуже багато. Ну і на поплавок ловити тут нереально. Таке затишне хороше місце, де ловлю тільки я. Поплавочників тут нема. От такі от переваги бічного кивка. Зараз будемо ловити і ще про них говорити. Там кропивкою трохи розлякали рибу. Давайте змінюємо трохи місце. Попробуємо закинути там, де закормили картоплею. Так само бачу там піну, не така, звичайно, як на макусі, але все-таки вона є.
Дивіться, і зразу покльовка, бачите, прижимає, рухається кивок. От по цьому. Дивіться, бачите, підкидає легенько. По цьому, і можна сказати, і орієнтуюся. Опускаю мормишку на дно, тобто, от бачите, це вона в воздусі. Ось так от опускаю на дно, щоб виправлявся кивок. І це воно вже на дні. І на дні її і тримаємо. І періодично, щоб привернути увагу риби. О, дивіться, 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 бачите? Легенько зачіпає. Або мала риба, яка не може проковтнути картоплину. А може якийсь і карасик. Зараз побачимо. Ха-ха, бачили? Дивіться. Навіть не карась. На таку от крупну, можна сказати, наживку, дивіться, яка. От тільки підкажіть, плотва чи краснопірка, от не знаю. Я їх, чесно кажучи, не розрізняю до сих пір. Ось одна риба і попалась на картоплинці. Опа. Так, хорошо. Ну, давайте продовжувати свої пошуки. Перевіримо картоплину, що тут закормлена. І будемо. Дивіться, а тут тільки не опустив. І дивіться, які карасики. На картоплині. Або просто зміщено в сторону глибина. От там теж є макуха, і там я вже зловив два карася. І на картоплі є теж от. Дивіться, який карасюшка. Тихо. Тихо, малий. Дивіться, гарний який. Опа! Пливи. Ну, бачили, тільки опустив і зразу прийняв. Непогано.
Ну, а зараз давайте перевіримо. Ще спробуємо макуху. Та, що лівіше. Так, ну давайте зараз перевіримо вон ту точку з макухою, що подалі. Десь приблизно ось тут. Там навіть недалеко бачу, щось якісь бульки йдуть. Ніби як хтось риється. Як завжди, підкидаю, привертаю увагу. Дивіться, і покльовка зразу. Опа! Дивіться, який карасик. От і макуха, друзі. Тобто розіграш в силі. Зараз скажу умови. Ха. Клас. Намотав. Іде сюди. Далі від берега. Там, як бачили, правіше, ближче до берега макуха є. Но там плотва. А тут, як ви бачили, навіть і не знаю, що це. А ну-ка, ну. Це навіть і не карась. Іди сюди. Дивіться, коропчик. Навіть не знаю, де він тут взявся, такий маленький. Ну, він, звичайно, піде підростати. Але, друзі, розіграш в силі. Тобто, щоб отримати таку макуху, потрібно просто поставити лайк, коментар і бути підписаним на канал. І з коментарів виберу декілька переможців і пересилаю їм ось такі от прикормки. Як бачите, риба на них активно реагує. Ну, все залежить, яка риба, десь менше, десь більше. От коропчик. І він, як бачите, пішов підростати. Так, хорошо. Погнали за наступними. Так, а тут у нас картопелька. Ну, давайте.
І покльовка, бачили? Ох ти що! Ох ти що! Ну, як ви зрозуміли, зараз перелетить. Ну, друзі, я думаю, переваги бічного кивка ви оцінили вже в повній мірі. Тобто є в нас закормлені точки. Дивитесь, є піна, та й в принципі проходить мормишка між кропивкою, між зіллям, між корчами, між чим хоче. І звідти дістаєте ось таких от гарних карасів. Ну і все-таки ще хочу вон під берегом, подивіться, що там. Що там просто робиться там. Просто піна стоїть і все. Це на макусі. Але щось мені підказує, що там просто ближче до берега менше риба. Ну, давайте будемо, як то кажуть, перевіряти так в повній мірі. От бачите, скільки тут бульок. А ну-ка. Дивіться, на саме дно пішло, тут ямка. Якась непогана глибина. І дивіться, щось підкидає. І от ближче дивлюсь. Якась піна стоїть, бульки виходять. Присутність риби точно є.
Дивіться. Опа! Єсть! Який гарнючий карасюга. Оце то, можна сказати, після сходу, я так розумію, риба вирішила мене порадувати такими от гарними екземплярами. Оце, можна сказати, перша моя риболовля. Ой, за дуже довгий час. І ви подивіться на цього карасюгу. Дивіться, ну, не можу навіть одною рукою його нормально втримати. Це да. Іде. От вам, друзі, і бічний кивок. Кропивка, як ви зрозуміли. І там риба ховається від жари. І ще, як ви бачите, гарні такі екземплярчики. Ну, я так розумію, на тій точці з макухою ми і зупинимося. Така от картоплина. Ну і, як завжди, погнали за карасиком. Там, як ви бачили, яма в нас невелика. І от там вони, щось, я так розумію, і є. І чекають. Ану. О, тут ще трішки глибше. Бачите, кивок аж опускається. О! Ждем.
От, бачите. Покльовка знову. І знову карасюга. Ну просто. Вже не скажу, трішки вроді би менший, да. Але все одно приємно. Один за одним. А, та чого? І дивіться, не скажу, що маленький. Вже навіть не знаю, що вам розповідати, що вам коментувати. Просто отримую задоволення. Ну що, туди ж? І дивіться, я там бачу, нібито такі бульки і виходять. Тобто оце, що я витягнув тільки що карася і перед ним буквально минути 2-3 назад. Так розумію, рибу абсолютно не лякають. Ну, давайте зараз перевіримо. От бачите, маленькі булячки виходять. Вон лівіше, то взагалі щось так непогано риє, от дивіться. Тобто риба просто їсть. Просто жере макуху. Птахи співають взагалі клас. Вітру нема. Одне задоволення. Дивіться, бачите, прямо під кивком. Значить, зараз буде покльовка. Ну, чого ти ждеш? О, дивіться, бачите, бачите, бачите. А я що казав? І дивіться, який карасик. <laughs> От вам, ну блін. Ну ви розумієте, ну це просто бічний кивок. І гарна прикормка. І гарна погода. Все, що потрібно для відпочинку. Ось такі от карасики один за одним. Це, можна сказати, з найменших. Макуха, картопелька і бічний кивок. По старій схемі, як ви бачите, картоплинка і знову туди ж. Я навіть не буду докормлювати.
Я вже і так досить непогано зловив. Опа! Уа! Який живчик. І, друзі, це останній карасик на сьогодні. Зараз покажу улов. Поговоримо про висновки. І буду я вже змотуватись. Ось такий от. Дивіться, він якийсь аж квадратний. Хе. Так, ну що, давайте спочатку до улову. Опа! От подивіться, скільки вийшов на вечір, так би мовити, порибалити. Ну і, друзі, до висновків. От, хто хоче ось таку от прикормочку, з вас просто лайк, комент, підписочка. І з коментарів від виберу переможця. Якщо будете не підписані, значить приз поїде до іншого. Ну і з висновків, як ви зрозуміли, ближче макуха до берега дрібна риба була. Там картопелька декілька карасиків зловив. І вон там макуха посеред річки, ну, робила просто чудеса, як ви бачили. І коропчик, і карасі великі. Ну, якось так. Кому відео сподобалось, ставте лайк, коменти. І до нових зустрічей.